Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І хочу а, з вами таке питання розглянути, цитату знаменитих людей. І тут у нас пані Мосійчук дещо сказала. Я не буду все. Це інтерв'ю вона давала, здається, «Українській правді». І вона таку фразу про Поворознюк ще й годує усіх, а Поворознюк ще й годує усіх. Ось. І коли е, журналіст зробив такий вираз, ну, на зразок серйозно, а вона, він же ж аграрій. Давайте просто подивимось. Мені, мені особисто, наприклад, цікаво. Він же ж годує усіх. І так, покажіть нам, як він усіх годує. Ой, відверто вам скажу, все, що дав, те й забрав, так як то кажуть. Я буду, не буду довго тут говорити і трендіти. Вибачте, що так. Ось, але дивіться, тут, скоріше за все, людина, ну, дає, щось вона дає. Але, ви бачите, це скоріше нічого він не дає. Скоріше за всього, він нікого не годує. Найбільше свою, можливо, жінку, дітей там рідних. Це людина, яка... Ну, імператор він не може працювати, ви розумієте. Імператор він що робить? Він робить свої закони, він, він головує. От він вважає себе імператором. Я не бачу тут, що він когось годує. Навіщо вона таке говорить? Ви знаєте, це скоріше за все, ну, проштовхнути його кудись, зробити йому імідж. Хоча тут немає не зірки, немає карти, немає сімки кубків. Ось тут, скоріше за все, ви знаєте, вказівка зверху. У неї така вказівка зверху, щоб показати, що він такий всім дає, всім допомагає, що він всі сили туди тратить. Насправді, мої дорогенькі, це все вказівка зверху. Тобто я не бачу тут, що він конкретно всіх годує. Якщо є хтось з вас, може прочитати по-своєму. Я не бачу тут, тут вказівка зверху таке про нього говорити. Тому що мені так здається, в нього або рейтинги щось впали. Ось ця карта може говорити про падіння рейтингів, що е, ніби Не все так гладко там. Я не хочу в це розбиратися, просто мене, знаєте, трошечки збентежило. Він усіх годує. Це кого усіх? Всю країну? Ну, ось, можливо, якусь частинку показує, дає двадцять п'ять відсотків. Тобто, це, можливо, в, в, той, в тій місцевості, можливо, це йде кудись наверх, ось, за те, що е, вказівку дали його так, ну, презентація цієї людини. Я не бачу тут. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за запитання. Я для себе це побачила. Щасти вам, мої любі, і разом до перемоги.